Але я так розумію, якщо пана Олега Татарова прибрати з Офісу президента, то ми втратимо дуже великого менеджера, як нам говорили, та і все зруйнується в Україні. І як ви думаєте, буде кінець настане нам, якщо ми приберемо Олега Татарова з Офісу? І йому подібних, до речі.
Е, я думаю, що, е, я думаю, що дійсно тут, е, велике і давнішнє вже питання стоїть до а, пана президента про те, що людина, до якої абсолютно нема довіри, людина, яка причетна і свого часу виправдовувала а, власне, насильницькі дії щодо активістів Майдану під час Революції Гідності, ну, не може о, взагалі перебувати на керівних посадах в Офісі президента, а тим більше курувати дії правоохоронців. Але, ну, на превеликий жаль, попри все, він залишається на своїй посаді. І е, чому? Ну, причина, очевидно, політична, тому що він та людина, яка може забезпечити виконання політичних вказівок керівництва держави, а саме правоохоронцями. То в цьому, власне, і весь, очевидно, менеджерський секрет. І, звісно, звільнення такої людини з посади, воно б могло б дати певний сигнал і бізнесу, і, в принципі, українським громадянам, що а, зміни можуть розпочатися, тобто реформи нарешті можуть втілюватися. Про це, проте, ну, на превеликий жаль, ми не спостерігаємо бажання а, будь-яких змін і звільнень цієї особи з посади.